У попередніх роликах були дані відповіді на такі питання. Чому спільні проблеми українців і людства в цілому стосуються кожного з нас? Що таке проект «Сфера»? Чому у нас все так погано? Які цілі ставить сфера, виходячи з розуміння тої ситуації, в якій перебуває наша держава? Які у нас є правові та громадські механізми захисту своїх прав і законних інтересів? Яке суспільство ми прагнемо побудувати? Залишається відповісти на основне питання – що робити? Якщо ти бажаєш долучитися до проекту «Сфера», у першу чергу потрібно зв'язатися із координаторами проекту і вступити до груп сфери у соціальних мережах. Друге. Освоїти ідеологію сфери. Сфера будуватиме свою діяльність на засадах власної ідеології, методологічних та фактологічних знань. До методологічних знань відноситься діалектична філософія єдності та загальна теорія управління, про які згадувалося в попередніх роликах і які необхідні нам для уникнення світоглядних протиріч між прихильниками сфери та об'єднання нас навколо спільних цілей, про які зазначено у ролику «Наші цілі». Фактологічні знання – це наукові доробки у різних сферах життя, які входять до нашого вектора управління і які необхідні нам для вирішення локальних галузевих завдань. Це знання із психології, соціології, економіки, юриспруденції, історії і так далі. Тези нашої ідеології вам вже відомі із роликів презентації. Це мир, ненасильство, верховенство права, справедливість, чесність, добро, достойні умови проживання для всіх, високоморальне суспільство, соціальна модель суспільства у формі сфери, а не у формі піраміди, грамотне управління соціальними процесами в державі тощо. На наших інформаційних ресурсах, зокрема сайті та групах у соціальних мережах, будуть формуватися бібліотеки, відеотеки та аудіотеки ідеологічних знань. Почати вести здоровий спосіб життя, відмовитися від шкідливих звичок. Ми виклали у ролику «Кодекс твоєї честі» той рівень окремої особистості і суспільства загалом, до якого ми бажаємо дорости. Тому завдання перед прихильниками сфери ставиться важливе і принципове – почати вести здоровий спосіб життя, що перш за все значить відмовитися від алкоголю і сигарет, почати займатися спортом та грамотно харчуватися, допомогти один одному це зробити – одне із завдань сфери. Залучити до участі у сфері якомога більше друзів і знайомих. Сфера планується як проект всеукраїнський. Чим більше нас, тим більше у нас інтелектуальний, творчий, інформаційний, кадровий потенціал, тим серйозніші цілі ми можемо ставити перед собою і тим більших успіхів досягати, охоплюючи все більше і більше сфер суспільного життя на різних ієрархічних рівнях управління. Допомагати у створенні інформаційних модулів. Як уже зазначалося, сфера буде будувати свою стратегію на основі фактологічних знань. Якщо ти фахівець у своїй галузі, можеш допомагати лікбезами, написанням статей, анотацій, аналітики, роздумів, пропозицій, що стосуються твоєї галузі. Взяти на себе ділянку роботи у сфері. Основна діяльність – це, звісно, участь у команді сфери. Команда – це злагоджений механізм, кожен із членів якої працює у відповідному йому векторі. Втім, вся команда приймає участь у розробці загальної стратегії розвитку сфери, використовуючи колективний інтелект.
Чим конкретно займатиметься команда сфери? Перше. Взяти відповідальність на себе. Це означає усвідомити, що від кожного з нас залежить багато чого, і відповідальність за все, що відбувається в нашому житті, несемо тільки ми. Сфера бере на себе відповідальність за поставлені перед собою цілі. Друге. Дати суспільству знання. Маються на увазі саме методологічні знання для усунення ідеологічних протиріч у суспільстві, пошуку того, що нас об'єднує, а не роз'єднує і стравлює. В першу чергу стосується школярів і студентів, оскільки вчитися легше, ніж переучуватися. Сфера дасть знання, необхідні для встановлення стійкого управління процесами у громадському житті міста і району. Третє. Об'єднати громаду навколо національної ідеї. Глобальна далекострокова ціль – об'єднатися навколо спільної національної ідеї, забезпечення необхідних умов для вільного і всебічного розвитку кожного. Четверте. Відновити моральність. У фундаменті глобальної системної кризи лежить падіння моралі суспільства. Тому проект «Сфера» оголошує громадську цензуру кіно, мультфільмам, літературі, музиці, образотворчому мистецтву та будь-яким іншим видам творчості, що пропагандують ідеї, протилежні нашим принципам, насильство, кримінал, розбещення і так далі. Ми за позитивне мистецтво. П'яте. Встановити справедливість. Ми вважаємо, що винні у порушенні будь-яких прав повинні нести відповідальність, передбачену законом, незалежно від соціального статусу. Шосте. Забезпечити задоволення потреб людини, тобто виконання локальних завдань по досягненню поставлених нами цілей. Сьоме. Встановити відповідальність за якість праці управлінців. Що це значить? Думаю, кожен чув про право відклику народних обранців. Необхідний механізм відклику депутатів місцевих рад та народних депутатів у тому випадку, якщо вони недобросовісно виконують свої функції по забезпеченню наших прав та реалізації наших інтересів. Восьме. Забезпечити всіх роботою. Безробіття – це запорука соціальної катастрофи. Оскільки проект «Сфера» передбачає співпрацю у сфері підприємницької діяльності, то одним із векторів своїх цілей ми можемо ставити вирішення питання працевлаштування населення. Відповідь на питання, що робити, закономірно породжує питання, як це робити. Порядок дій проект «Сфера» пропонує наступний. Перше. Поширення інформації про проект «Сфера» всіма можливими способами. Із вуст в уста, зовнішня реклама, роздача візитівок, розміщення постів у соціальних мережах, презентація у засобах масової інформації, офіційні презентації вживу. Друге. Виявлення бажаючих у вашому місті влитися до сфери. Третє. Формування команди із числа учасників сфери у вашому місті. Четверте. Встановлення зв'язку між місцевими командами сфери по всій Україні. Модель зв'язку команди на місцях, обласна команда, лідери команд на місцях, всеукраїнська команда, лідери обласних команд. П'яте. Складання календарного плану загальних конференцій представників команд сфери. Шосте. Спільна участь у розробці регіональної стратегії розвитку сфери відповідно до повної функції управління, з визначенням регіональних цілей, розстановкою пріоритетів, визначенням алгоритму виконання завдань по досягненню цілей, відведення строків на виконання, визначення необхідних ресурсів для виконання завдань, призначення відповідальних за виконання завдань.
Сьоме. Розробка командами на місцях локальної стратегії діяльності сфери. Визначення локальних проблем, постановка цілей, завдань, строків, визначення необхідних ресурсів, призначення відповідальних за виконання завдань. Восьме. Розбудова структури, необхідної для виконання поставлених завдань. Дев'яте. Виконання конкретних завдань, передбачених розробленою стратегією, спрямованих на досягнення цілей проекту «Сфера». Десяте. Коригування локальних та регіональної стратегії сфери по мірі розвитку проекту. Ми ставимо перед собою добрі і благородні цілі, спрямовані на забезпечення потреб всіх і кожного. Нас, нормальних людей, більше, ніж тих, кого влаштовує несправедлива концепція життєустрою, концепція зла. Тим не менше, у нас будуть вороги, що стануть на захист цієї паразитарної системи, яка вже розкладається на очах. Вороги намагатимуться протидіяти сфері. Спосіб перший. Спроба очолити. Ми не стадо баранів, і нам не потрібен пастух. Важливі рішення у сфері приймаються колегіально, представниками команд, яких обирати будете ви, з-поміж учасників проекту з вашого міста. Спроби появи єдиного авторитарного лідера будуть обрубуватися в корінні. Спосіб другий. Збити з курсу шляхом підміни цілей. Можливо, знайдуться такі учасники, що спробують нашими руками досягти власних корисливих цілей, не спрямованих на досягнення благополуччя всього суспільства. Подібні рішення будуть блокуватися регіональною стратегією сфери, а активні егоїсти будуть вилучатися з числа учасників. Спосіб третій. Посіяти розбрат між учасниками. Сфера закликає до об'єднання. Усі спірні питання будуть вирішуватися крізь призму нашої філософії, ідеалів і доцільності відповідно до поставлених цілей. Учасники – тролі, що будуть провокувати конфлікти всередині сфери, пропозиції яких будуть явно виходити за рамки стратегічної доцільності, також будуть вилучатися із проекту. Спосіб четвертий. Посіяти перешкоди на шляху. Тобто спроба ставити перед сферою в пріоритет другорядні проблеми, щоб відволікти увагу від вирішення основних проблем. Таких провокаторів чекатиме аналогічна участь. Спосіб п'ятий. Спотворити смисл сфери. Будь-які спроби спотворити смисл ідеї чи стратегії проекту, підміна ідеалів проекту, перетворення його на інформаційну зброю проти українського суспільства буде рішуче переслідуватися відповідно до закону. Спосіб шостий. Звести діяльність сфери до суто теоретичної, дискусії, круглі столи, лекції тощо. Безумовно, проект «Сфера» передбачає взаємодопомогу і у інтелектуальному розвитку, і створення колективного інтелекту. Але це не означає, що проект має обмежитися суто теоретичною діяльністю. Спосіб сьомий. Викликати відразу. Наприклад, спроба порівняти сферу з фашистською організацією. Сфера – це проект, що буде діяти виключно у рамках закону. Наша ідеологія не заборонена і витікає із конституційного права на ідеологічний плюралізм. Тому спроби ворогів прирівняти нас до заборонених організацій чи ідеологій будуть наштовхуватися на адекватний інформаційний опір.
Мультимедійна презентація – це план мінімум від тої інформації, що буде використовуватися нами у процесі діяльності. Презентація лише поверхнево освітлює цілі і методи нашої діяльності, втім, цього достатньо, щоб робити висновки. Варто чи ні? Ми ставимо перед собою великі і достойні цілі. Ми – молодь, що виросла за незалежної України. У нас великий внутрішній потенціал. Разом ми можемо багато чого. Якщо не спробуємо, шкодуватимемо про це все життя. Якщо спробуємо, але щось не вийде, ні про що не шкодуватимемо. Україна – це ми. Україна понад усе.